Земельній реформі бути. Президент наголошує, що це незворотній процес. Щоб її втілити у життя, потрібно багато чого змінити. В першу чергу створити земельний кадастр землі. В обласному центрі фермери і посадовці зібралися за круглим столом, щоб обговорити нагальні питання земельної реформи.
Висказування асоціації фермерів у нас є. Як ці землі будуть передаватися в спадок, як використовуватися будуть землі членами фермерського господарства. Ці всі зауваження, які надали фермери, ми врахуємо і подамо на зміну до закону, доповнення до закону на наше агентство.
Земельна реформа особливо важлива в тих регіонах, де сільське господарство займає значне місце в структурі економіки. У Хмельницькій області це 40%. Придбати землю зможуть фізичні особи виключно з українським громадянством, держава чи територіальні громади і фермерські господарства.
Лише вони можуть створити відповідні місця робочі, лише вони можуть дати відрахування до місцевих бюджетів. І за таких умов закон має дійсно надати пріоритет цим особам щодо набуття права власності на землю.
Виграють від ринку землі і прості українці, кажуть посадовці. Зросте орендна плата, а відміна мораторію дозволить власникам вільно розпоряджатися землею.
По дослідженню Світового банку, десь відсотків 12-15 людей, які будуть продавати земельні ділянки в перший, другий рік. Всі інші будуть стримувати і тримати на подальшому, чекати ціни ринкової земельних ділянок.
Або вигідно здати в оренду. З нового року Кабмін планує підвищити коефіцієнт грошової оцінки землі більше як в півтори рази, що становитиме за один гектар приблизно 600-700 гривень. Ю.Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.